Слава Ісусу Христу! Я хотіла дати свідчення про своє. Я от рік ходжу до церкви отця Олега і рік ходжу на служби Божі. Мені дуже-дуже багато в чому Бог допомагає. Я ніколи нічого не планую на завтрашній день. Я не, не переживаю, будуть в мене гроші чи, чи буде в мене здоров'я. Я знаю, що Бог мені поможе. Тому що у жовтні місяці, одинадцятого жовтня, в мене була дуже складна операція. Мені видаляли фіброміому матки двадцять тижнів, дуже важко. Я дуже, у мене був після операції гемоглобін сорок, я не могла говорити, мені було дуже погано. І сказ... якось відійшла, дякувати Богу, дзвонила отцю Олегу, і він молився. Але після трьох місяців, у січні місяці, я завагітніла. Мені сказав лікар, що до останнього боровся для того, щоб мені не викинути матку з яєчниками, тому що було дуже важко. У мене почала матка кровити і могли мене вести назад в операційну для того, щоб видаляти все. Ну, а мені двадцять дев'ять років, це дуже для мене було серйозно і дуже, ну, страшно, я хочу дітей. І він сказав, що до останнього боровся, і так от як сила Божа йому допомагала, щоб у мене було все добре. І тут е, немає таких випадків в його практиці, він вже дуже довго, що він старший, йому десь п'ятдесят років, він дуже довго оперує жінок. В нього немає в практиці, що після трьох місяців операції жінка вагітніла, і слава Богу, в мене все добре. Дякую отцю Олегу, Господу Богу. Дуже дякую.